Марафон «Незламна країна» продовжує етер на п'ятому. З вами Лідія Середюк. І найближчий час нашого марафону будемо говорити про важливі політичні події в Україні, у світі, а також те, що відбувається нині на Росії. І будемо аналізувати найголовніші події разом з політичним експертом Тарасом Загороднім, який з нами наживо. Вітаю, Тарасе, вас в нашому етері.
Так, доброго дня.
Я б хотіла розпочати зі такої свіженької і позитивної новини, те, що просто зараз відбувається на Росії. Там оголошена масштабна повітряна тривога, масово не працюють аеропорти, всюди план ковьор, аби захистити хоч якось від атак, які так часто відбуваються в російських регіонах. Як гадаєте, росіяни вже зараз питають оце за що нам, за що нам, чи, можливо, вже якісь причинно-наслідкові зв'язки уже у них з'явилися?
Ну, поки що ні, тому що це поки, ну, з літаками ж літають не всі росіяни, так? Вони поки це будуть звертати на це увагу, що відбувається, але коли буде конкретна, ну, я вважаю, що якась нестабільність в Росії, дестабілізація можлива як при масовій атаці, наприклад, на газорозподільчі мережі Москви при морозах, так? Чи можливість організувати блекаут, в першу чергу, або в Москві, або в Санкт-Петербурзі. А тоді з'являється вікно можливостей саме для України, для того, щоб організувати дестабілізацію Росії. А так, в основному, я не думаю, що вони будуть задавати запитання будуть, але ну, особливо таку реакцію, яку б нам хотілося, я не думаю. Але тут єдине питання – це в тому, що частіше стало по Чечні прилітати. Оце інше питання. Я думаю, що це натякають пану Кадирову, що якщо у тебе є там 80 тисяч людей, то їх застосовувати треба по правильному напрямку, тобто йти і воювати проти росіян. І взагалі, якщо ви помітили, частота ударів по території Росії різко збільшилась буквально останній тиждень. Це дуже позитивна новина для нас. Це не тільки нищення їхньої енергетики, це і в копілочку нашу в майбутніх перемовинах, і для американських партнерів це теж важіль тиску на Росію, які будуть запитувати Путіна, що ти взагалі можеш контролювати і взагалі що ти можеш гарантувати, якщо у тебе дрони літають вже по всій країні, і ти нічого не можеш зробити. Війська знаходяться на твоїй території іноземні, ну і СБУшники ріжуть твоїх генералів вже в центрі Москви. Що ти взагалі можеш гарантувати?
Ми, безперечно, помітили активізацію цих ударів, бо ми за ними дуже активно стежимо і аналізуємо їх і в житті, аби насолодитися позитивом, і в етері, аби От проаналізувати, власне. От знаєте, росіяни, вони ж запускали таку інформаційну кампанію, били і продовжують бити по українській енергетиці і намагалися вивести українців на так званий протест, так, аби бунт піднявся в нашому суспільстві, аби дестабілізувати наш народ. Але отут же ж дзеркальна ситуація, коли б'ють по Росії, а в росіян же ж геть не так. В них моя хата, в нас моя хата з краю першим ворога зустрічає, а в них моя хата з краю і моя хата з краю. Поки їх там не торкнеться ця проблема, вони ж не будуть ніяк там повставати і ніяк виголошувати про цю проблему. У мене просто зараз виникла думка, чи можна росіян вивести на якісь, можливо, ну, протести, на які вони там здатні протести. Тобто от такі удари по газорозподільчих станціях і багатьох важливих об'єктах, вони здатні росіян трошки там розворушити і дестабілізувати?
Я думаю, що найбільш перспективними тільки Пітер та Москва. Тільки якщо там буде блекаут, тільки там буде зовсім інша ситуація. Там не на протести вибіжуть. Там існує ймовірність, що пів Росії збіжиться грабувати Москву. Ну, в найкращих російських традиціях, так? Це можна стимулювати, і це там теж подобається в даному випадку, тому що нам цікаво будь-які можливості дестабілізації Росії. Ось. А так, чи будуть вони реагувати саме на такі ситуації? Ну, дивіться, Росія в більшості своїй живе, ну, в такому, давайте будемо відверто, середньовіччя. Вони звикли, в принципі, до таких стресових ситуацій. А от що стосується столиці, ну, Москви та Санкт-Петербургу, то зовсім інше питання. Тим більше, що з припиненням транзиту газу, якщо він буде повністю припинений з 1 січня, там у них можуть виникнути проблеми з постачанням газу до деяких регіонів Росії, оскільки газотранспортна система Росії і України, вона ж будувалася в радянські часи, виходячи з припущення, що транзит ніколи не буде закінчуватись. Тут теж з'являється вікно можливості для України і удари по магістральних газогонах, які вони не зможуть швидко відновити, бо обладнання зазвичай або західного виробництва, або вироблялося в Миколаєві, наприклад, частина такого обладнання, ну, може створити проблеми з постачанням газу для багатьох регіонів. При гарних морозах це може викликати негативну реакцію в дійсності, але там ще, ну, багато що треба працювати, хоча все можливо, якісь чорні лебіді можуть прилетіти досить неочікувано.
Ну, відстежуємо цю ситуацію на Росії, так, і тішить те, що багато є українських розробок, про які анонси оприлюднили Міністерство оборони, і багато з них можуть долетіти до Москви, до багатьох інших об'єктів, і будемо донатити Збройним силам на такі розробки і сподіватися, що результати будуть ефективними. Побільшало на Росії також різних диверсій і також замахів на російських офіцерів, Про що заявила російська ФСБ, і також нещодавно теж новина про те, що замах на директора школи безпілотників була. І от якщо говорити про заяву замаху на російських офіцерів, там очікувано звинуватили українські спецслужби нібито, та навіть затримали групу людей, яка мала, зараз я зацитую, вбивати, нібито планувати за допомогою бомб, замаскованих під зовнішні акумулятори чи папки з документами. Папка з документами – це дуже навіть неочікувано. Після от Кирилова і того вибухового самоката така заява від російської ФСБ. Як гадаєте, це показово, аби звинуватити українські спецслужби ще раз? Чи це дійсно, можливо, була якась така загроза для них і був такий план? От дуже цікава для мене особисто ця заява в контексті такої тривалої ліквідації російських військових вищих чинів.
Ну давайте, це ж не перша історія. Кирилов – це найбільший високопосадовець. Це тригернуло усе військове керівництво Росії і еліти, тому що еліти готові пускати на убій свій народ, але за свою шкуру вони все ж таки переживають. Тому що вони на це не підписувались, тому що Путін обіцяв їм маленьку побідоносну війну, а закінчується тим, що їх просто підривають в центрі Москви. А це вже тактика Мосаду. Тактика Мосаду. Одного грохнули, інші починають тремтіти, іншого грохнули, вже починають більше тремтіти. А це вже створює параною всередині російського керівництва. Вони починають шукати зрадників в кожному відомстві, а це вже погіршує якість управління, зникає довіра і знову-таки створюються передумови для того, щоб створювати у них таку невеличку гарну громадянську війну. А Україна, я впевнений, цим займається. В принципі, це вже ніхто і не приховує, що СБУшники раніше там Траньковського в Севастополі був організовано йому виробнича травма, який керував ракетними катерами, які бомбардували Україну. Гурівці організували звіряче самогубство одному в яблуневому садочку молотком по потилиці і так далі. Ну, це повинно тривати. І конструктор ракет Х-50, точніше Х-101, теж у нього з ним щось трапилось. Це повинно бути, це ефективно, це працює, і це питання нашого виживання. І тому що ми повинні розуміти, що тільки перенесення війни на територію Російської Федерації дає змогу Україні претендувати на перемогу в цій війні. Тому що без перенесення війни, в тому числі ракетами, а від нашої влади ми повинні вимагати не просто анонси, знаєте, ми там щось зробимо. Українці повинні, знаєте, конкретно вимагати конкретних результатів прильотів по території Росії. Знаєте, як говорив Лобановський, результат повинен бути на табло. Не треба розповідати, що, де, як робиться. А воно повинно прилітати конкретно по конкретних місцях і повинна звітувати таким чином, як працює українська промисловість. Якщо не вистачає грошей на виробництво зброї, то дайте можливість експортувати зброю нашим виробникам, щоб вони могли залучати і зовнішнє фінансування, розширювати виробництво, в тому числі військової техніки, забезпечувати українську армію і сплачувати податки в країні. Не треба підвищувати податки, як завжди намагається наша влада. І тоді буде ще більше кращі результати. Входити в технологічні зв'язки з американськими корпораціями, залучати нові технології, підвищувати точність, серійне виробництво повинно бути збільшене і так далі. Але всі результати, знову-таки, українці повинні прокидатися, що сюди залетіло 100 шахедів, значить і туди повинні залетіти 100 аналогів шахедів або щось подібне. Тільки це змусить росіян здаватися, тільки це змусить росіян створити передумови для дестабілізації в Україні.
Тарасе, дякую. Вже буквально завершується наш ефірний час. Я сподіваюся, в нашої влади є така ефективна стратегія. І тут я закличу ще донатити на Збройні сили і спрямовувати всі фінанси на нашу армію. Тарас Загородній був з нами на зв'язку, політичний експерт.